Естонія назвала членство України в НАТО найкращою гарантією безпеки. Про це повідомило німецьке ЗМІ. Міністр оборони Естонії Ганно Певкур на неформальній зустрічі міністрів Є С у Копенгагені наголосив, що членство в Альянсі є ключовим чинником захисту України, яка постраждала від російської агресії. То які гарантії безпеки для України? Про це і е, будемо говорити далі з Володимиром Джиджорою, дипломатом, президентом Асоціації офіцерів резерву і ветеранів, асоційованим членом Об"єднаної конфедерації офіцерів резерву країн НАТО. Пане Володимире, вітаю вас.
Доброго ранку.
Дякую, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Отже, Естонія називає це найкращою гарантією, президент Зеленський називає це найкращою гарантією, але, наскільки я розумію, допоки і Сполучені Штати не будуть так вважати, то членства в НАТО в нам не бачити. І тут зовсім війна в Україні не є першим стопом на шляху до вступу.
Ну, дивіться, позиція не лише Естонії, позиція всіх країн-членів НАТО, вона щодо саме членства України в Альянсі, вона однозначна і була підтверджена вже декілька разів документально. Це і Бухарестський саміт, це і Вашингтонський саміт. І якщо навіть візьмемо цей рік, то парламентська асамблея НАТО, засідання якої вперше за багато років відбулося на території Сполучених Штатів, в їх резолюції також записано, вони повністю підтримують членство України в НАТО. Тут, власне кажучи, немає будь-яких розходжень в цьому контексті. Навіть ті країни, очільники яких політично або в іншому плані дещо, скажімо, деякі з пересторогою, а деякі буквально історично, якщо згадаємо таких членів, як Угорщина або Словаччина, наразі виступають. Водночас є узгоджена позиція, і вона повністю підтримана. Якщо заявляється, це означає, що позиція підтримана усіма країнами-членами. Це одне. Інша справа, коли це відбудеться. Так, ми, на превеликий жаль, втратили оті п'ять років після відновлення незалежності в дев'яносто першому році, коли, по суті, було вікно можливостей. Зараз ми про це не говоримо, історія не має мовних нахилів, тому ми працюємо і з тим, що є, і знаходимося в тій системі координат, яка, яка наразі існує. Також очевидно для наших партнерів по НАТО, як європейських, так і трансатлантичних, те, що Україна є наразі найбільшою, найдосвідченішою воєнною та військовою потугою на європейському континенті. І наш досвід, наша експертиза, наші спроможності, вони є, ну, по суті, непересічними. Це все, на превеликий жаль, здобулося в ході російського конфлікту, російсько-української війни. І е, цей досвід оплачений життями наших людей, як військових, так і оплачується, як військових, так і цивільних. А що стосується, власне кажучи, Естонії, то я вас переконую, що ближчим часом ви почуєте від цієї країни ще новини буквально наступні декілька тижнів. Коли почуєте, тоді ми після цього ще, ще поговоримо. Те, що так, загроза для, в першу чергу, балтійських країн існує і для скандинавських країн, це не є новиною, це не є секретом. Той же самий радянська, та ж сама Російська імперія у формі, у форматі Радянського Союзу, вона продовжувала готуватися протягом всієї холодної війни до протистояння або холодного, як це відбувалося, або гарячого з Заходом, з, з країнами НАТО. І тому от те, що зараз просто на поверхню піднімається інформаційно, це в тому числі і операції з дестабілізації, залякування і саботажу, як називають на Заході. Тому європейським чинникам варто швидше, дивлячись на те, що відбувається в нас, варто швидше адаптуватися до природи загроз, до масштабу загроз. Наразі те, що ми бачимо, ми спілкуємося з нашими колегами у форматі, з натівськими колегами у форматі резервів і резервістів.
Угу.
Ми бачимо, і військові про це розуміють і в країнах НАТО, що багато політичного керівництва, в більшості країн, по суті, військово-політичного керівництва їх країн, вони готуються до Другої світової війни в той час, коли на дворі вже триває Третя світова війна. І е, та теза, про яку ви у своєму сюжеті зазначили, про те, що Росія нарощує в значній кількості е, ті ж самі танки, там вона виробляє.
Угу.
Це, ну, власне кажучи, це те, що вони вміють і е, мають спроможності е, це робити. І це те, що діє на... воно картинку створює таку загрозливу, бо маленький дрон в головах європейських політиків поки що масово не створює загрозливу картинку. А танк, так, також, це якась загроза. Водночас, знову ж таки, ті ж самі військові НАТО розуміють, що дрони, безпілотні системи будь-які, у будь-якому, будь-якій кількості, будь-якого формату, вони несуть надзвичайно величезну загрозу. Ми буквально оці останні два тижні активно про це спілкуємося і консультуємо наших партнерів по НАТО. Ну, десь приблизно така картина наразі вона існує.
А як, за вашими відчуттями, або за тим, що вам говорять колеги з НАТО, сприймається загроза наступу на країни Балтії, який відбудеться, ну, то гіпотетично може відбутися в найближчому майбутньому, адже Російська Федерація буде, планує проводити спільні навчання, які не пов'язані з Україною, зосереджує кількасот тисяч, не кількасот, перепрошую, нехай сто п'ятдесят тисяч військових на кордонах. Все це нагадує початок повномасштабного вторгнення в Україну. Така загроза вторгнення на, і нападу на країни НАТО сприймається серйозною чи радше несерйозною?
У нас сприймається серйозно і, власне кажучи, географія країн Балтії, на відміну від скандинавських країн, вона переважно, переважним чином рівнинна. І от застосування саме бронетехніки, ми не кажемо про те, що вони знову ж таки розуміють і визнають, ну те, що принаймні можна оприлюднювати, що відбудеться наступ через кордон, бо всі наразі розуміють, що першим чином будуть відбуватися операції з дестабілізації всередини країни, це і кібератаки, це і порушення зв'язку, це і порушення будь-яких комунікацій критичної інфраструктури, і в тому числі ледь не вперше, якщо не в першу чергу, саме зсередині, з середини країн, там, де, на превеликий жаль, існує досить велика кількість тих, хто колишніх, колишніх радянських громадян, російських громадян, які, на превеликий жаль, все ще там проживають, ті, хто підтримує політику Російської Федерації, попри те, що злочинну політику і злочинну Російської Федерації, попри те, що вони проживають на території країн Є С та НАТО.
Угу.
І ну, ми приводимо завжди приклад, два таких очевидних приклади, що, в принципі, на території будь-якої європейської країни, ми взяли шість європейських країн, порахували наші експерти, протягом від семи до десяти днів можна отримати з Китаю, замовивши в Європі всі комплектуючі для будівництва, тестування, для компоненти дрона, еф пі ві дрона, всі матеріали для його тестування та пілотування. За два тижні навчити Івана якогось російського в Нарві або на території всередині Естонії.
Угу.
А навчити пілотувати до чотирьох тижнів, до чотирьох тижнів навчити пілотувати, до двох тижнів навчити будувати. За один день одна людина може зібрати близько п'яти дронів.
Угу.
І ось, власне кажучи, вони вдвох двадцять дронів за, за вихідні зберуть і запустять їх зсередини країни, хоч еф пі ві, радіо, хоч керовані на оптоволокні, можуть порушувати критичну інфраструктуру зсередини країни. Вони не можуть бути відтрекані назавжди.
І це лише один приклад.
Це величезна проблема.
Так, пане Володимире, тут поставимо крапочку.
Так.
Дякую вам, що знайшли час і можливість поспілкуватися. Дякую за цікаву змістовну розмову. Володимир Джиджора, дипломат, президент Асоціації офіцерів резерву і ветеранів, асоційований член Об'єднаної конфедерації офіцерів резерву країн НАТО, був з нами на прямому зв'язку.